Ні, ну слухай, я це бачив. Я не робив такого, але ті азійські е, країни, вони практикують такі види лікування головного болю. Яремні вени е, затискаються, підвищується тиск, під тиском ця венозна кров таким чином виводиться. Да, да, фонтанчиками. Ну, слухай, відомий метод. Але він допомагає, знаєш як? Він знижує, якщо багато випустити, перше, він знижує просто тиск. Ну і плюс це досить емоційно ще так супроводжується. Слухай, взагалі кровопускання – це універсальний метод лікування практично всіх хвороб був. Тому що, перше, знижував тиск, якщо це був тиск і взагалі головний біль за рахунок підвищення тиску. Друге, це як стимуляція поновлення процесів кровотворення. І, ну, взагалі, як метод лікування хвороби Вакеза, збільшення кількості еритроцитів. І, в принципі, в певних випадках і досі лишається методом лікування там гематологічних всяких захворювань. Але йому вже легше, я дивлюся. <laughs> Він в шоці просто. Да, так до пів літра можна спокійно. Не робіть цього вдома, я вас прошу. Цей метод лікування, він може бути ефективним, якщо його використовують професійні лікарі. Ну і ясно, що не так, не через голову. Є інші вени, де можна забрати досить достатню кількість крові. двісті мілілітрів ок, можна. Безпечно абсолютно.